Шестикласник Станіслав зробив ялинку із очерету, адже мешкає неподалік від озера.
Ми перше зробили такий корпус, а потім обклеювали по боках очеретом сухим. Потім робили ігрушки, такі теж з таких паличків сухого очерету.
Ангелик – це лялька-мотанка, а крила – з пір'я. Кожну деталь робили власноруч. Тут є ялинки навіть з бинтів та вати, серветок, а також брюссельської капусти. Школярі переконалися, що навіть домашній непотреб можна перетворити на окрасу свята.
І того року ми вирішили зробити ялинку з килима. Ну, не знаю, чого пішла така ідея. У нас був старий килим, ми його порізали, зробили такі штучки, а іграшки зробили з вітражних фарб.
А після виставки кожен учасник забере ялинку додому. Ця стоятиме у школі. Колективна робота.
Ну, основа у нас складається з пінопласту, потім зверху ми прикрашали різними ігрушками і руками.
Зроблено наверх клійонкою і балончиком пшикано золотим.
А іграшки самі робили?
Так.
Так, все самі.
Це з тканини все зроблено.
І також ігрушки є згорілі лампочки.
Щороку учасників конкурсу більшає.
Я думаю, коли людина проявляє творчість, то завжди є добре. От, якщо це зберігає, допомагає зберігати ліс, то ще добре. Скільки робили? Та 2 ночі до 3 години ночі і все готово.
Цьогоріч на площі Ринок більше 100 ялинок із понад 70 шкіл міста.
Краще одна, дві або три роботи від школи попадає сюди на цю підсумкову виставку. І от на цій підсумковій виставці вже визначається переможець міського конкурсу в чотирьох номінаціях: краща робота з природнього матеріалу, краща робота з штучного матеріалу, краща різдвяна композиція, краща новорічна композиція.
Львів'яни переконані, неважливо, з яких матеріалів ялинка, головне – ідея.
Природу треба шанувати, дійсно, скільки можна рубати ліси. По-перше, мені сподобалась та фантазія дітей, яка навіть ні в яке порівняння не йде з професіоналами, які щось вимучують, а тут все від серця, від душі зроблено, я би сказав, фантастично.
Організатори конкурсу заохочують львів'ян і у себе в домівці створити власноруч ялинку, щоб зберегти живу. Ірина Кондратюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.